Оркестр виконує єврейські національні мотиви, а городяни з радістю підтанцьовують. На вустах чернівчан посмішка, адже вони прийшли відзначити свято Хануки.
Що цдака, хесед, благодійність, милосердя – це те, що це ті ознаки, які формують єврейську націю.
Ханука – это праздник души, праздник света, э, помогать э, другим людям, нуждающимся, и чтобы был мир на земле, в доме и всех благ для всех людей на земле.
Тому будемо дуже вдячні, якщо ви матимете час і бажання прийти.
Ви знаєте, я не так ознайомлена з традиціями єврейського народу, але я прийшла сюди для того, щоб підтримати ту єврейську громаду, яка є в нашому місті. Я знаю, що Ханука – це свято добра, це свято милосердя. Тому мені дуже подобається ця традиція.
Ханука – це єврейське свято чуда. Його почали відзначати ще понад дві тисячі років тому.
три тисячі шістсот двадцять другого року від створення світу сталося велике диво, якому і присвячене свято Хануки. Е, невелика когорта е, воїнів Маковеїв перемогла величезне грецьке військо, яке захопило е, Єрусалим, захопило Ізраїль. Але не було кошерного, правильного оливкового масла, оливкової олії, яку запалювали в Бейт-Амікдаш, в Єрусалимському храмі, в ім'я, в ім'я Всевишнього.
Встановлювати свічки справа наліво і запалювати.
Вони знайшли лише один збан неопоганеної загарбниками олії, але його вистачило аж на вісім днів горіння. На честь цього дива щороку в єврейських домівках запалюють ханукальні свічки.
В смысле, что надо тоже в город, тоже в центр, тоже где народ ходит, тоже там светит. Что каждый человек видел этого свет. Это свет, это свет вера, что мы верим в Всевышний.
В цей час, непростий час, хочеться найперше, щоб цей вогник надії, він горів у усіх вікнах.
Опісля всіх охочих пригостили смаколиками і здивували вогняним шоу. Свято Хануки триває вісім днів, тому щовечора на театральній площі будуть запалювати нову свічку великої ханукальної менори. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.